Поліцейські затримали двох жителів Дніпропетровщини, які приїхали до Одеси, щоб підпалювати квартири. До правоохоронців з різницею в кілька днів звернулись три жінки з різних районів міста зі скаргою на те, що хтось намагався підпалити їх житло. Заявниці знаходили килимки, пошкоджені вогнем, та пляшки з невідомою сумішшю біля входу. Виявилось, що злочинці готувались і заздалегідь приїхали в Одесу, аби розвідати місцевість. Піднімаючись до обраних квартир, зловмисники заливали фарбою камери відеоспостереження та вічки у дверях всіх квартир, аби ніхто їх не помітив. Далі обливали заздалегідь заготовлену тканину, автомобільні шини та килимки на вході до осель легкозаймистою рідиною, підпалювали їх та втікали до Кривого Рогу. Наразі слідство триває. Наслідувачам полтавського палія загрожує до десяти років позбавлення волі. Четверо чоловіків вирішили чи то перепливати Тису, чи то піти в брід. Оперативники загону Держприкордонслужби застали таку картину. Спритники несли гумовий човен з рятувальними жилетами у бік держрубежу. Жилети завчасно заховали у хащах організатори незаконної подорожі. За триста п'ятдесят метрів до кордону втікачів зупинили. Але один із порушників так поспішав, що загубив кросівок. Затримані виявилися жителями Київщини, Запоріжжя, Кіровоградщини та Львівщини. За свій незавершений вояж один із затриманих віддав шість тисяч доларів, ще троє по п'ять тисяч доларів США. Постачали кокаїн, екстазі та гашиш під виглядом косметичних засобів. Національна поліція перекрила наркотрафік з Європи. Фігуранти справи маскували наркотики та психотропи у предметах побутової хімії та косметики. Наркобізнес організував тридцятитрьохрічний киянин, який зараз проживає за кордоном, звідки і постачав наркотики. До справи залучив ще шістьох товаришів. Щомісяця ділки отримували дохід у понад мільйон гривень. Правоохоронці провели два етапи спецоперації зі знешкодження діяльності угруповання. Орієнтовна вартість вилученого товару за цінами чорного ринку становить понад три з половиною мільйона гривень. Сімом затриманим оголошені підозри.